За мотивами «Я чую дощ, він плаче правду». Я чую дощ, він плаче правду, і, граючи на струнах стомленого серця, він спогади пробуджує про щастя і про зраду. Один із них моїй душі торкнеться. Думки у небо полетять, неначе птиці. Скінчився дощ, а сонце за край неба вже крадеться. Так зорі дивляться на мене, що геть не спиться. І другий вірш за мотивами «Страшні слова, коли вони мовчать». Серед глибоких золотих очей, під місяцем і темним небом, над таємничим холодом ночей і над безкрайнім рідним степом, над річкою і серед білих хмар сумна безмовна тиша пропливає. Мовчання нагорода? Ні, тягар, що всі слова із серця випиває. Сумні слова, які мов пісня не бринять, але коли вони мовчать, іще сумніші. Страшні слова, коли вони мовчать, але душа, що не говорить, ще страшніша. Слова, що не твої, вже сказані до тебе, без сумніву, є зайвими, коли такий зв'язок, як в сонечка і неба, два серця раптом віднайшли.